Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm крапка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні у нас буде швидкий огляд Xiaomi Redmi Note одинадцять. Сьогодні у нас з вами ваша улюблена рубрика «Огляди після дванадцятої ночі». Зараз одна година тринадцять хвилин, а це значить, що саме час розказувати вам про цей чудовий смартфон. Я знаю, що оглядів в мережі вже тупо маса, але краще пізно, ніж ніколи. Окрім того, багато хто чекав огляд конкретно від мене. Тож отримуйте, огляд буде швидким. Наприклад, зараз ви вже читаєте коротенькі технічні характеристики цього апарату, і після того, як я вам зараз розкажу про нього в двох словах, після цього, що очевидно, будуть іще й враження від гаджету. Тепер, коли ви подивились на характеристики, можете ще й потім, після перегляду цього відео, ще й розпаковочку глянути, і там, наприклад, подивитись на лоток під картки, дуже цікавий, і так далі, тому подібне. Спочатку дуже швидко знову по зовнішності, тому що розпаковка була більше місяця тому, можливо, вже забули, що це за балумба така. Отож, трубка виглядає наступним чином. На тильній стороні можна помітити дуже-дуже і дуже багато пластику, тобто вся тильна сторона апарату – це пластик. Тут у нас в один острів ем, об'єднано мільйон е, об'єктивів камер, основна з яких п'ятдесятимегапіксельна, і це неймовірно круто. Ну, якщо ви ведетесь до сих пір на красиві назви, AMOLED, P OLED, оце усе, сто вісім мегапікселів, якщо для вас це все до сих пір щось грає, то ви маєте пісятись від цієї от, от, оцієї от балумби, де написано, що тут п'ятдесят мегапікселів. Далі йдемо на ребрі, котре праве у нас живе. Тикс різкості, дякую. У нас є двохпозиційна кнопка регулювання гучності і сканер відбитку пальця. На протилежному ребрі у нас лоточок під картки живе ондуто. На верхній грані у нас знаходиться перфорація мультимедійного динаміку. Так, я думаю, ви його бачите. три і п'ять міні-джек. Також у нас тут є інфрачервоний порт і мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані у нас ще одна перфорація мультимедійного динаміку, Type-C порт і основний розмовний мікрофон. На фронтальній панелі дуже важко не помітити дисплей. Так? Він у нас AMOLED, він у нас дев'яносто герцовий і він у нас ще й підтримує, що очевидно, Always On Display. Він налаштовується, його можна як включати статичним, умовно кажучи, ну не статичним, а постійним. Тобто він буде переміщатись, що очевидно, час від часу, або ж ви його можете увімкнути, як в мене, на десять секунд. Тобто для бажаючих просто підсвітили заново екран, подивились скільки время і вирубили нахрен, це буде економити ваш акумулятор в смартфоні. Окрім того, тут є сканер відбитку пальця. Я не перевів чіткість, воно трошки, можливо, зараз у вас заблюрене, але ви бачите, що сканер працює зашибісь кожного разу, коли я пальчиком по ньому попадаю. По корпусу відмічу, що рамки не дуже симетричні, нижня особливо широка, і це не дуже козирно, не дуже приємно для перфекціоністів, можливо, це біль. Окрім того, звичайно, я не буду хвалити пластиковий корпус, з іншого боку, я не буду його і дуже сильно цькувати і казати, що це лайно. Тому що, наприклад, чудові хлопці із звуки крапка ком крапка ю а, котрі передали цей гаджет мені на гвалтування, є дуже великий асортимент різних абсолютно чохлів з різним бюджетом для цього чудового смартфону. Модель надзвичайно популярна, тож там дуже і дуже є з чого вибрати. Посилання на Вукі буде в описі. Тому, мабуть, з пластиком варто миритись, тому що він, я думаю, зробив дуже великий вплив на формування фінальної ціни апарату. Що ще? Е, якщо його дуже сильно скручувати, він хрустить. Так? Ну, мабуть, в пластикових смартфонах це ок, і в не дуже дорогих смартфонах це теж ок. Окрім того, я не буду вам це показувати, повірте мені просто на слово, через три і п'ять міні-джек. Ну, по-перше, дуже добре, що він в корпусі є, а це значить, що люди, котрі віддають перевагу саме дротовим навушникам, цей момент дуже сподобається. Звук тупо смартфонний, ніякого хайфая тут нема. По запасу гучності претензій не маю, але умовну Аліну Гросу тут слухати одне задоволення. Стосовно мультимедійних спікерів, вони формують стереопару, тобто верхній і нижній вони дружать між собою, і можна невеличке приміщення покрити. Звук досить гучний, не сказав би, що дуже прям детальний, але в цьому бюджеті, можливо, це взагалі найкращі динаміки, можливо, я помиляюсь. Але за цей бюджет це дуже гарний звук. Не знаю, що ще по корпусу, ну і дуже добре, щоб можна розширити пам'ять, тому що в місцевому лоточку є місце і під дві сімки, і під карту пам'яті. Далі ми переходимо, я вам вже показав просто чудовий сканер пальця. Ще раз показую, ви бачите, що він працює. Сам палець сюди забитий більше місяця того, тому, і, як ви бачите, він працює просто зашибісь. Стосовно дисплею, ви бачите, що у нас тут є Always On, так? І він налаштовується, якщо піти в налаштування, в ось сюди, в завжди активний екран, то по сяомішному тут все щедро і широко, можна обирати з мільярда варіантів і в кінцевому рахунку знайти те, що дуже хочеться. Окрім того, в налаштуваннях екрану у вас є можливість обирати Що у нас буде з герцовкою, можете виставити дев'яносто герц. ді сі Dimming я не знайшов, я не знаю, наскільки офіційна ця прошивка, але я так розумію, що аж надто офіційна, тому що цей смартфон, ну, він офіційний. І в ньому, до речі, є ен еф сі, це ен еф сі-версія. ен еф сі викликається, будь ласка, прямо з шторочки. Ось тут кнопочку натиснули, все, ви активували ен еф сі, можете його юзати, якщо вам дуже хочеться. Так от, в дуже офіційній для українського ринку прошивці ді сі Dimming нема. Ну, можливо, завтра прийде якесь оновлення і він з'явиться. Стосовно дисплею, він соковитий, він на сонечку читається пречудово. Ем, але, що очевидно, так як ді сі Dimming немає, це AMOLED-панель, він мерехтить. І чи зможете ви з цим жити, я не знаю. Як я казав в одному із відео, що знімав нещодавно, е, котре вийшло, правда, на основному каналі, я вважаю, що в бюджетниках і середньобюджетниках має бути ай пі ес-панель, вона частіше, менш сильно гвалтує ваш зір. У всьому іншому по дисплею нема жодних претензій, на нього реально дуже приємно дивитись, можна і кіношку залипнути, подивитись, можна і в ігри пограти. Ну і те, що він дев'яносто герцовий, що очевидно він плавний, на нього, ну, це просто приємний user experience. Тут питань просто нуль. По звуку начебто сказав, тепер камера. Ми з вами згадаємо стару добру традицію, де камеру коментує не оглядач, а аудиторія. Тож в коментарях пишіть, як вам результати роботи камери Redmi Note одинадцять. Я сказав би, що, ну, так, якщо дуже коротко, то ок. Але чудо не відбулось. Ну а далі кажіть уже ви в коментарях. По відео дуже хотілося б чотири ка, але можна тільки Full ейч ді. Отак. Тепер ми переходимо до заліза. І в розділі залізо, що очевидно, як завжди, буде скрін тротлінг теста. Ви його вже бачите. Я сказав би, що це досить непоганий результат. Тикс, і тепер, що очевидно, буде, звичайно, у нас і антутуха. Тільки чогось вона так складно шукається, але я її знайшов. І ми маємо тут двісті п'ятдесят сім тисяч, добре, двісті п'ятдесят вісім тисяч папуг. Ну, типу, також ок. І, власне кажучи, по синтетиці заліза це усе. Скажу, що в реальної, в реальних умовах експлуатації цей смартфон на ізі запускає будь-які службові програми, службові задачі виконує. Тобто месенджери, пошта, ютубчик, смс-очки, дзвіночки, навігатор. Ну, просто без претензій. Просто все супер, просто літає, прям юзаєш і кайфуєш.
Але коли мова йде про ігри, і особливо про ігри, ну, вимогливі, а не типу Brawl Stars, тобто Brawl Stars літатиме взагалі без розмов. Наприклад, ті ж самі танки тут кльово йдуть на низькій графіці. От прям вони пархають. Або з увімкненою галочкою «Поніжать розрішення». Ну, мені здається, що це якось фу. От, якщо її прибрати і не поніжать в кінцевому рахунку, то, ну от я ж кажу, мінімальна графіка, оце от прям ракета. Якщо хочеться просто приємної картинки, то тридцять хвилин гри на середніх налаштуваннях з слідами гусениць він також витягує, але уже середньовисокі глина. По Геншину, знову ж таки, тільки мінімальна графіка. Тобто, ну, це не ігровий пристрій, але навіть ці можливості, котрі нам дає місцевий Snapdragon шістсот вісімдесят чотири джі, якщо я зараз не натупив з його назвою, от, то я сказав би, що це дуже непоганий результат, тому що пограти є в що. І навіть у сучасні вимогливі ігри, якщо прям все тіло свербить і так хочеться погамать, можна. З всякими там але, але можна. І, власне кажучи, все. По залізу особисто в мене до цього смартфону особливих претензій нема, він своїми тупняками мене не бісив. Тепер батарея. І батарея у нас завжди коментується паралельно зі скріном автономної роботи, і ми бачимо тут дев'ять годин, умовно кажучи, десять хвилин. Я сказав би, що це дуже достойний результат, тому що, ну, як правило, такі цифри кажуть, що смартфон точно живе один день і більше. Ну, власне кажучи, це саме той випадок. Смартфон реально живе день і більше. Якщо ваш день складається з тридцяти хвилин телефонних розмов, не дуже активні два-три чата в Телеграмі чи Вайбері і три фотки, я думаю, що частіше, ніж раз в два дні ви його заряджати тупо не будете. Якщо ви сюди докинете навіть годинку-другу гри, він все одно день протягне. Я вважаю, що це дуже добре. Ну, а якщо ви його ще й там на нього фоткати будете, то, на жаль, доведеться заряджати вечором цього самого дня. Ну і шпоргалка по часу заряджання, одну секунду. За п'ятнадцять хвилин трубка заряджається на двадцять вісім відсотків, за тридцять хвилин на п'ятдесят дев'ять відсотків, повний заряд п'ятдесят п'ять хвилин. Я сказав би, що це дуже достойний результат.
Для дві тисячі двадцять другого року тут все круто. Прийшов час робити висновки. Тільки що я зайшов на є-каталог і перевірив, скільки вартує версія на шістдесят чотири гігабайти. І знаєте, скільки вона вартує? вісім тисяч гривень. В Алло. Прям сто відсотків офіційний телефон. В Фокстроті також вісім тисяч гривень. А якщо ви не проти у сіровозів закупатись, то і за сім тисяч його можна знайти. Чи гарний це телефон за сім тисяч гривень? Я сказав би, що це ракета за сім тисяч гривень. Стереоспікери є, ен еф сі є, екран з високою герцовкою є, AMOLED. Ну, для мене це не козир, але для багатьох саме так. Залізо, котре нехай не найшвидше в світі, але в щось таке можна пограти, а службові задачі виконуються отак. А окрім того, це залізо ще й енергоефективне, як і екран в деяких випадках. І плюс банка на п'ять тисяч міліампер годин дорівнює невмирущий смартфон, ну в тому сенсі, що він дуже автономний. І це усе за вісім штук, або навіть за сім, якщо не офіційно. Якщо ви скажете, Сережа, ну це ж таки не ідеальний телефон, а вісім тисяч гривень, вибач, ну це такі бабки. І на цьому місці я вам нагадаю, що у нас нещодавно був такий, ну реально от дуже приємний апарат із середнього цінового сегменту. Realme дев'ять Pro Plus. Знаєте, чим він мене засмутив? Ціною, здається, в шістнадцять чи сімнадцять тисяч гривень. Тільки що на є-каталогу чекнув. І найдешевша пропозиція – це тринадцять п'ятсот. Якщо ваша психіка не може змиритись з тим, що середняк зараз вартує тринадцять-сімнадцять тисяч гривень, на сцену вика-, вискакує, <laughs> викакує Redmi Note одинадцять і кричить: «Чувак, тут є я, за вісім штук, бери мене». І ви знаєте, мені здається, що ви не будете виглядати дивною людиною, якщо на цю пропозицію ви таки погодитесь. Єдине, що мене реально хвилює, ну це шим, це тут без базару, але окрім цього, як швидко телефон з M I U I на борту почне реально тупити. За місяць в моїх руках ця трубка цього не зробила. А про ваш experience пишіть в коментарях, тому що я впевнений, що дуже багато хто його вже придбав. Пишіть про враження, я думаю, що багато хто з українських глядачів з задоволенням ці враження шукатиме в коментарях.
На цьому у мене все. З вами був проект ferumm live і я, Сергій Шихайлов. Тицяйте вподобайку і підписуйтесь на цей канал. Ну і рекомендуйте його, як і це відео, своїм друзям. Це дуже і дуже допоможе нам в рості і розвитку. На прощання подякую нашим патреонівцям і спонсорам. Завдяки цим людям наші проекти продовжують своє існування. Дякую, друзі, вам величезне. Всі ті, хто хоче долучитись, нагадую, що під відео є кнопочка спонсорства, а в описі є посилання на донат і на Patreon. Ще раз дякую, що дивитесь. З вами був Сергій Шихайлов. До нових зустрічей і слава Україні!